Тариф за тепло в укритті нараховують як для комерційного приміщення. Раніше ця частина будинку здавалася в оренду. Люди кажуть, що за документами приміщення увесь час вважалось адміністративним. На початку повномасштабної війни мешканці прилеглих будинків в районі автовокзалу облаштували його як сховище. Чому тепер вони змушені сплачувати суму в 5 разів більшу від попередньої, збагнути не можуть.
Ну, приблизно, як раніше було 4 тисячі в місяць, то зараз 20, навіть за 20. Оскільки в нас переважна кількість людей – це пенсіонери, то ми не в змозі оплачувати такі рахунки.
Оскільки опалювальний сезон вже на носі, місцеві почали бити на сполох. Кажуть, вони ще навіть не встигли виплатити заборгованості після минулорічного підвищення тарифів, тож грошей, аби сплачувати ще й оновлені рахунки, у них немає.
У нас пенсія маленька, ми не можемо квартиру оплатити. Субсидії малі дали, обрізали. І як от я живу одна в двохкімнатній квартирі, можу заплатити за квартиру і ще й за приміщення. Як нам вижити взагалі? Ми взагалі не можемо вижити, пенсіонери, інваліди.
Нині Рівнетеплоенерго нараховує їм плату не лише за показниками лічильника, але й додатково за загальною площею цього укриття. Місцеві жителі оббили пороги до тепловиків, аби якось вирішити це питання, однак ніяких результатів це не дало.
Потрібно це врегулювати. Все-таки воєнний час певні вимоги ставить перед людьми, де основною цінністю є життя.
Зверталися, вони, скажімо так, відсилаються в міськраду, що це міськрада виділила їм, ну, такий тариф для комерційних приміщень. Але це не є комерційне приміщення, це є, ну, на даний час це є бомбосховище.
Ми поцікавилися у Рівнетеплоенерго, чому приміщення, яке використовують як укриття, вважають комерційним, та чому мешканці цього будинку змушені сплачувати рахунки за таким тарифом. Однак наші запитання, так само як і звернення рівнян, залишилися без відповіді. Тож чому теплопостачаюче підприємство вирішило заробити на пересічних рівнянах, збільшивши тариф практично в 5 разів, невідомо. Софія Капінос, Денис Коломис, телеканал ITV.